У День закоханих взяв шлюб п'ятдесятип'ятирічний Валентин із Луцька.
Гарний день, красивий. Раніше такого не було при солдепах, я так скажу. Ніхто його не празднував, не це. А зараз, а ми вже трошки постаріли, але все одно приємно, що такий день є.
Мій Валентин найкращий по-любому. Я б йому весь світ віддала.
Подружжя розповіло, знали про один одного з дитинства, адже живуть на одному районі, однак познайомилися у зрілому віці. Жінка говорить, із Валентином п'ять років разом, обвінчалися два роки тому.
Мені подобається ця людина, я люблю цю людину, я поважаю цю людину. І він мій чоловік.
Щоб був шлюб щасливий, потрібно для цього стремитися, старатися.
Ми дуже хочемо миру. Ми нашим хлопцям бажаємо, щоб вони скоріше повернулися додому, живі, здорові.
Зі слів обрядовиці Тетяни Лець, найбільше шлюбів реєструють у вихідні.
Ну, якщо п'ятниця, субота брати, є від десяти до п'ятнадцяти і більше було, і двадцять, і двадцять п'ять, багато весіль було. Зараз, так як воєнний стан, серед тижня можуть приходити військові, якщо в них все добре з документами, ми їх розписуємо в той самий день.
Ігорю Давидюку двадцять три, Ользі дев'ятнадцять. До одруження, розповідають, зустрічалися чотири з половиною років.
Побачили, що дата вільна. Ну і ми відразу вирішили, що хочемо чотирнадцятого лютого на День закоханих забрати собі цю дату, щоб вона завжди була в нашому житті. І на чотирнадцять нуль нуль. Тобто в нас всі чотирнадцятки.
Найважливіше, на мою думку, в шлюбі, в сім'ї – це взаємоповага, взаєморозуміння.
І любов. Без любові нікуди. Ми маємо кохати один одного і бути коханими.
Люди обирають чомусь дзеркальні дати. День Валентина трошки відходить в сторону. Ну, можливо, ситуація в країні не дозволяє радіти так, як ми раділи до повномасштабного вторгнення. Тому, якщо до дві тисячі двадцять другого року це було по тридцять, по сорок пар, то, на жаль, з двадцять другого і на сьогоднішній день це в межах десяти пар у нас в відділі.
У дві тисячі двадцять четвертому році було укладено тисяча чотириста двадцять п'ять актових записів про шлюб, із них триста шістдесят дев'ять – шлюби військовослужбовців, розповіла начальниця міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Луцькому районі Тетяна Микитюк. Говорить, у час повномасштабної війни кількість розлучень збільшується щороку. У дві тисячі двадцять четвертому було складено триста тридцять актових записів про розірвання шлюбу. дев'ятсот шістдесят два розлучення відбулися за рішенням суду. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.